14 квітня – День ДАЇ, однак свято як таке вже не актуальне, адже працівників Державтоінспекції замінили патрульні поліцейські. Реформа була створена для того, щоб зробити зміни на краще. За поліції стало легше, так кажуть івано-франківці. Мовляв, і вулиці стали чистішими, і порядок навколо навели.
Частіше я їх просто бачу, і машину, і самих поліцейських. Так що все добре.
Менше пробок тепер стало на дорогах, машини усуваються з тротуарів. Ну і для людей краще, для водіїв краще.
Водії ж жартують, якщо за порушення не штрафують, то копи краще за даївців. Однак визнають, намагаються їхати за правилами.
Я старий вже шофер, вже 50 років їжджу, я ніколи не нарушав. І мені одинаково хто. Бо мене не наказують, тому що я не нарушаю. Я привик їздити так по правилах.
А ось стоїть таксист Станіслав. Каже, копи настільки добре володіють правилами дорожнього руху, що переконати їх у протилежному просто неможливо. Тому водію довелось самому ще раз вивчити ПДР.
Люди поліцейські є значно грамотніші юридично, ніж були їхні попередники. За нової поліції я отримав протокол за останніх, напевно, 5-7 років не отримував. У зв'язку з тим, але нарушив, протокол був повністю, я з ним погодився. Порушення стосувалося зупинки в автобусному кармані, після цього вже навіть близько там не стою. І я згідний, що якщо порушив, повинен відповідати.
А ось надійшла скарга на чергового порушника. Водій мав припаркуватися як мінімум за 10 метрів до виїзду від прилеглої території. Самого порушника не застали, тому, отримавши пояснення від заявника і свідків, авто вирішили евакуювати. Окрім цього, порушник змушений буде сплатити штраф.
510 гривень. В разі його несплати він подвоюється до 1020 гривень.
За весь час роботи поліції в Івано-Франківську виписано майже 6 тисяч постанов, зареєстровано 140 ДТП та складено 144 протоколи на водіїв у стані алкогольного сп'яніння.
Перші місяці роботи, це лютий-березень місяць, була така велика кількість евакуйованих автомобілів. На сьогодні вже бачу тенденцію, вона зменшилась. Зменшилась не від того, що ми не хочемо чи не маємо можливості, а від того, що водії стали менше порушувати. Вони знають, що автомобіль буде евакуйований і прийдеться заплатити досить велику суму за свій автомобіль.
А ще мешканців міста тішить лояльність копів і відсутність хабарів. Говорять, ще б так реформували суди і прокуратуру, жити стало б легше. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.